Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. За день двадцять четвертого вересня сили зайняли ще чотирнадцять населених пунктів. Оборона Курської області продовжується сипатись. В той же час нам дуже і дуже важко на Покровському та Вугледарському напрямку. Втім, за даними спеціалізованих американських ЗМІ, діють грамотно, розширюють плацдарм вздовж кордону, щоб не потрапити в потенційне оточення. В Курську та займаються маневреною обороною в Україні. Крім того, Тьоткінський котел. Три тисячі окупантів через знищення мостів потрапили в полон та, здаються, допускають, що операцію готували разом з Пентагоном. Просто адміністрація Байдена свідомо морозиться. В той же час до АЕС залишається п'ять кілометрів. За даними російських телеграм-каналів, ціл операції літаки, ракети, каби, озброєння, яке Зе Ес У вивозить до України. Росіяни накопичували його рік, українці вивезли за три дні. А найбільшим досягненням вважає те, що на відміну від минулого наступу, коли три місяці з кожної праски кричали про контрнаступ, цього разу секретність підготовки була на належній висоті. Крім того, захоплено таємний аеродром поблизу Льгова Курської області, чотири гелікоптери та два винищувачі в руках українських пілотів. Армія Путіна позбавлена мотивації. Якщо на фронті в Україні російські солдати утримують позиції завдяки фортифікаціям на усталеній лінії фронту, то в Курській області ситуація зовсім інша. Про це заявив політтехнолог, екс-голова громадської палати Башкортостану Ростислав Мурзагулов. Насправді у Путіна все погано на фронті. Я розумію, що в це важко повірити після цих шалених кривавих обстрілів, але зрозумійте, на усталеній лінії фронту навколо Донбасу путінські війська вгризлись в землю, тому їх звідти важко вибити. Зроблені всі оборонні споруди. В той час як в Курській області зовсім інша ситуація. Там їм потрібно мати реально боєздатну, найголовніше мотивовану армію, якої в Путіна сьогодні нема, сказав він. Як він зазначив, мотивація російських солдатів на дев'яносто п'ять відсотків обумовлена грошовою винагородою. Росія вже виплачує підйомні більше, ніж це роблять для солдатів у США. Це єдина причина, через яку вони залишаються в армії. Ці люди воюють виключно за гроші, без краплі патріотизму та бажання вмирати за Путіна, без мотивації, розуміння, навіщо вони тут взагалі. Поки вони перебувають в окопах, бліндажах чи під захистом фортифікацій, можуть програти. Але за відсутності мотивації відбуваються такі події, як в Курській області, наголосив Мурзагулов. За його словами, операція Зе Ес У в Курській області стала однією з найшвидших атак за останні двадцять-тридцять років, можливо, з часів Іракської війни. Тому Путін і зробив цей обмін територіями. Він намагається показати, що не піддався, як він сказав, на істерику, але насправді все навпаки. Він в істериці, бо розуміє, що не може захистити свою країну. Йому нема чого протиставити вмотивованій українській армії, яка справді воює за свою країну і за право вирішувати, чи бути з Європою, чи з Путіним. Вони це чудово усвідомлюють. Путін не має можливості відбити Курську область, і вона залишається під контролем Зе Ес У. Скільки, скільки забажає Україна, українська держава, українське військо. Що більше, якщо вони захочуть, можуть захопити набагато більше. Резюмував Ростислав Мурзагулов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.